Привіт! Ну що ж, прогріваю тракторця і буду вже робити під кабачок такі тунелі із арматури і закривати пленкою. Тут наша поорана земля. У нас вона трошечки мокра, тому що дощі в нас були і, ну, не можна було дотепер іще вийти. Не знаю, як воно буде робитись, все розбиватись, фрезуватись. Робимо один слід дисковою, а потім вже будемо фрезувати це все і робити такі тунелі. Наша арматурка вже готова. Це в нас іде 12-ка. І покажу вам, яку пленку буду використовувати. Маємо ось таку пленочку. Це в нас іде товщина 100 мікрон. Вона у нас іде біла, прозрачна.
Ось так це у нас вийшло після дискової. Так, земля мокра, <clears throat> мокрі, викидає такі куски, бачите. Але ну, нема вже в мене часу, щоб потягнути ще, щоб трошечки просохла, тому що вже треба висаджувати. І в нас знову там потім передають дощі. Я знаю, що будете писати, що мокро, негарно обробляється. І зараз буду я ціпляти фрезу і це пробувати фрезувати. Ну, що робити, якщо, ну, у нас дощі були і передають знову, тож робимо так, як можемо, і будемо якось пристосовуватись до цього всього. Так, почали робити. Зробили одну, що залишилось розперти. Ось так вона у нас виходить. Розперти, середину підв'язати, щоб не шаталась так. І тоді вже буде у нас стабільно стояти, будемо закривати. На даний момент робимо лише два такі тунелі, тому що я лишив там, не пофрезував, тому що у нас дуже мокра земля, не виходить фрезувати, будемо якось її підсушувати, щоб не намокло, це пофрезовано. Тому що у нас передають знову дощі, у нас вже хмарно. Тож так у нас виходить. Вже кінечний результат вам покажу, як буде все готово, закрито. Так, і ось такий результат у нас получився. Зробили ми поки що два тунелі. Як у нас обіщали, пішов дощик сьогодні. Так, сьогодні у нас неділька, а ми вчора їх зробили. Вчора вам вже не знімав, тому що, ну, поки зробили, ще треба було дрова підготовити там в теплицю і таке, коротше, ну і не знімав вам. І ось такий результат у нас получився. Вони у нас йдуть довжиною в 70 метрів. І розкажу вам вже самий принцип, як ми їх робили. Ну, то не важко. Коротше, у нас арматура 12. Як бачимо, ми це все. <clears throat> Так. Ось так розпираємо з одного кінця, з іншого кінця, потім ось так мотузкою ми зв'язуємо між собою саму арматуру, щоб вона не болталась вліво-вправо. І такий у нас результатик, в принципі, виходить. Ну, вона стоїть, все нормально. Вітер витримає, Так робиться вже не один рік і не два, а багато років вже так робляться такі тунелі для кабачка. Висота в них під 2 метри. А мені трішечки треба голову нахнути, десь около метр 80, метр 90. Десь така в них висота. Ширина в них 3,10. В один такий тунельчик буде заходити 4 рядки кабачка. Тобто у нас на даний момент 70 метрів довжина, тож, як я рахував, то 700 штук в один такий тунель буде влізати. Ще вам розкажу по самій пленці. Вона у нас іде, ну, зараз вони відкриті, щоб вітер там проходив і трошечки сушило землю, тому що у нас, ну, дуже це. Так, по пленці у нас. У нас іде пленка сотка, це у нас венгерська пленка. Типа тої, що в нас стоїть на тепличці, але просто там 150-ка, а тут сотка. Маємо, ну, у нас ще беруть, ну, є такі пленки і є ще в нас такі, в них жовтий відтінок, тож вони вже на даний момент дуже ну, такі тонкі. Коротше, можна сказати, почти ця біла пленка ще раз товща за ту, що є з жовтим відтінком. З цією дуже добре працювати, можна взяти, натягнути, можна спокійно примітувати глиною. І можна, і буде вона ще і, думаю, на наступний рік, і ще з 2 роки можна з нею буде робити. Тому що, ну, як я вже кажу, товщина в неї. Спочатку я сердився, тому що вона около десь на 1500 дорожча за ту, що з жовтим відтінком, але ну, вона варта тих грошей, що за неї, ну, яких вона вартує. Ну, як бачите, можете зі мною порівняти їхню висоту, можна спокійно ходити. Тут ми закрили, да, ґрунт зроблений не на 100%, але ми будемо ще плюс його мотоблоком фрезувати, тому що, ну, так, він вже не намочиться і не буде ще більш мокрим, тому що вже, ну, можна висаджувати потихи кабачок, але в нас ще плюс морози передають, тож трішечки все ж я почекаю з ним, спішити не буду, і плюс ще може краще земля просохне, обробиться гарно все мотоблоком, тому що можна буде в ній йти з мотоблоком спокійно, у мене такий малий бензиновий мотоблок. Тож, ну, якось так, ну, дві вже позаду, як бачите, готові. І ще дві. І ще дві будуть ставитися ось сюди. Тут я не задискував, не зафрезував, тому що оране буде скорше сохнути, аніж уже фрезоване. Ну, там я вже сфрезував і ми вже вирішили ці дві Все ж поставити, зробити, тому що, ну, як вам сказати, щоб потім не було ще більше проблем із ним, як ще більше намочиться, набереться води і, ну, самі розумієте, як то. Ну і тут вже будуть ще дві такі стояти по 70 метрів. Так що, ну і хочу подякувати всім за підписку. У нас вже 8 тисяч на каналі. Ще недавно знімав, було у нас там 6,5 тисяч, вже 8 тисяч. Дякую всім за підписочки, за лайки, за гарні коментарі. Ну і не гарні, хто пише. Ну і підписуйтесь, кому цікаво. Далі вже буде у нас наступне відео, мабуть, вже з посадкою там, по-моєму, кабачка. Ну, або щось типу того. Тож, дякую вам всім за увагу, всім удачі, добра, всім пока.